Свято існувало багато років до того, як Україна отримала незалежність, однак потім інтерес до нього стрімко почав падати. І в кінці дев'яностих воно припинило своє існування. Відновили його дві тисячі п'ятого року. З того часу, каже начальник відділу культури Коломиї Уляна Мандрусяк, дійство відбувається щороку.
В Коломийській традиції є дуже багато і свят, і подій, які мають глибоке коріння і які ми шануємо і стараємося зберегти. Незалежності, з якого періоду ці традиції започатковані були. Свято пісні було започатковано в цей час радянського періоду, але період для коломиян це було свято відпочинку, свято радості, свято мистецтва, свято дійства, де люди могли просто насолодитися природою, могли насолодитися і музикою, танцями.
Підтримала її колега із району Людмила Федор очолює відділ культури на Коломийщині. Вона каже, що не було жодного року, щоб колективи району не виступали на святі пісні у парку Трильовського.
Завжди колективи з району, виконавці долучаються до цього свята активно, адже пісня супроводжує людину в процесі цілого її життя. Без пісні я не уявляю, чи людина могла б жити. Адже слово і пісня – це ті два крила птаха, які підносять людину на найвищі емоційні висоти. І тому ми завжди чекаємо на це свято, адже сьогодні воно відбувається у День Святої Трійці.
Всі, хто брав участь у концерті, а це понад двісті артистів, кажуть, що це свято для них особливе, адже саме тут ти маєш можливість продемонструвати своє мистецтво великому загалу глядачів та поціновувачів української пісні.
Сьогодні все ж таки дуже велике свято, релігійне, як каже отець, і взагалі свято пісні, яке для мене дуже важливе, тому що сьогодні дуже багато людей співають, і взагалі пісня – це є для українців все. І треба, щоб наші українці співали, веселилися, все ж таки, хоч і погано взагалі на сході, але все одно треба співати, веселитися, бо все ж таки сьогодні день пісні.
Пісня – це все, що ми, це можна сказати, як молитва, і пісня народжується з самого дитинства, і ми маємо поважати ці традиції і підтримувати їх.
Я сьогодні буду співати, мені дуже подобається це свято. Це ж е, культура, е, всі потрібні, всі повинні окультурюватися.
Всі, хто прийшов до парку того дня, понесли із собою по домівках гарний настрій та нові українські пісенні твори. Свято, як вони стверджують, назавжди залишилося у їхньому серці.
Дуже потрібне. Зараз наскільки інформації з кожного боку, з телевізора, всюди, що якось то не, не сприймається все. А от такі заходи просто потрібні.
Ми також мали нагоду насолодитися творчістю аматорів Коломийщини. Разом із ними співали та підтанцьовували. З пісенним настроєм із Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.